Добрий вечір. Як завжди, о цій порі на п'ятому каналі народне ток-шоу «Майдан. Лідер нації». І сьогодні в рамках нашого спеціального проєкту «Майдан. Лідер нації» у нас в гостях голова Української народної партії Юрій Костенко. Вітаю. Добрий вечір, пане Юрію. Телефону. Отже, ми починаємо. Пане Юрію, цього тижня українці побачили і спостерігали за цілим парадом з'їздів, за висуванням кандидатів на президента. Тим не менше, Україна живе іще іншим життям і вирують події довкола нашої держави. Хотілося б на початку нашої розмови почути ваше бачення і вашу оцінку того, що відбувається як всередині, так і зовні України. Прошу, ваш час.
Україна потребує радикальної зміни державної політики. Судіть самі, на 18-му році незалежності Україна увійшла до табору країн, які мають найбільш нестабільну економічну ситуацію, політичну ситуацію. За рівнем корупції Україна посідає одне із чільних місць у світі. За умовами ведення підприємницької діяльності, навпаки, одне із останніх місць. Якщо взяти, підсумувати оцей політичний портрет України, то сьогодні ми знаходимося у таборі неєвропейських країн. З нами поруч такі країни, як Камбоджа, Болівія та інші країни, що лише стали на шлях економічного розвитку. Тепер інша складова цього політичного портрету. Україна – величезна європейська країна із тисячолітніми європейськими традиціями. Вона має колосальну територію, вдосталь ресурсів, і 40% світових запасів чорнозему, і 5% мінеральних ресурсів. Це все на території України. Врешті-решт, освічений і працьовитий народ із тими ж трипільськими традиціями обробітку землі. Але якщо подивитися на ситуацію України серед інших європейських країн, то ми дуже втрачаємо. Хоча б тому, що такі країни, які не мають всього того, що Україна, як Естонія, Латвія, Литва, сьогодні є членами Європейського Союзу і за рівнем статків фактично досягли середньоєвропейських показників. І це завдячуючи економічній політиці. В Україні економічна політика не дозволяє людині, яка хоче створити власне підприємство чи займатися підприємницькою діяльністю, Державна політика руйнує ці його наміри. Державна політика руйнує мотивацію до праці. Якщо взяти ситуацію в селі, де 30% селян-одноосібників сьогодні самі себе обслуговують, створюють те, що потрібно у повсякденному житті, бо ми починаємо кожен день із сніданку. Так от, державна політика нищить і цей вид виробничої діяльності в Україні. Отже, Україна потребує радикальних змін державної політики на користь національної економіки. Тому ми пропонуємо, Українська народна партія, змінити державну політику на користь українського товаровиробника. Цю політику ми називаємо політика економічного націоналізму. Цю політику було реалізовано у Сполучених Штатах Америки під час Великої депресії. З допомогою цієї політики та ж Естонія, чи Польща, чи інші посткомуністичні країни виходили із криз і забезпечували своїм країнам і громадянам стабільний шлях розвитку. Політика економічного націоналізму дуже проста. Треба в першу чергу створити умови, аби в Україні виробляти українську продукцію, створити умови, аби в Україні купувалася українська продукція, і українцям потрібно навчитися захищати себе в стосунках із іншими державами. Оці три складові – роби українське, купуй українське і захищай українське – це найкоротший шлях до зміни державної політики на користь громадянина, суспільства, на користь високих європейських стандартів соціального значення.
Наскільки сьогодні готове підґрунтя для втілення цих трьох китів?
Ну, відверто скажу, що найбільшою проблемою, яка перешкоджає втіленню саме такої політики, є те, що українська влада здебільшого віддзеркалює інтереси великого капіталу, і тому вона не переймається інтересами малого підприємництва, а відтак і середнього класу, селянина-одноосібника, селянина-фермера. Ця влада працює виключно на те, щоб 20 чи 30% власників усієї української власності могли з допомогою державної політики виробляти свою продукцію і отримувати надприбутки. Тому то в Україні кожного року число мільярдерів подвоюється.
Дуже багато зламано списів і чималі скандали було спричинено довкола підвищення соціальних стандартів. Що і як ви бачите в галузі реформи соціального забезпечення?
Ну, в Україні вже привчили людей вірити у обіцянки, що якщо буде обрано чи цього президента, чи ту політичну силу, то все зміниться і одразу ж з'являться кошти для вирішення соціальних проблем. Але ніхто із цих політиків не говорить про економічні аспекти. Ніхто із цих політиків не пропонує ту стратегію, яку запропонувала Українська народна партія. Роби українське, купуй, захищай українське. Ніхто із політиків не говорить, що у Верховній Раді України мільйонери чи мільярдери ніколи не будуть ухвалювати закон, який потрібно для українського малого підприємця, для того, щоб український фермер свою продукцію міг продавати у себе вдома.
Бо завезення так званого дешевого м'яса, а це оточення однієї з політичних сил у Верховній Раді України, руйнує економіку і фермера українського, і селянина-одинака. Сьогодні в Україні українські підприємства не можуть конкурувати із транснаціональними корпораціями, які захоплюють український ринок, наповнюють їх своїми продуктами і продукцією, а ми, купуючи цю продукцію, 70% того, що в нас є в кишені, одразу переправляємо за кордон на підтримку іноземного товаровиробника, а не національного товаровиробника. Тому за такої політики в державному бюджеті коштів не збільшується, а соціальні стандарти вимагають від уряду щороку збільшувати розміри пенсійного забезпечення, заробітної плати. І тому то уряд сьогодні ходить із протягнутою рукою по світу і просить допомоги у Міжнародного валютного фонду.
Ви говорите, роби українське. А хто має це робити? Адже зараз стоїть нагальне питання безробіття в Україні.
Ви знаєте, найпростішим способом робити українське – це дати можливість людині праці самому собі створити робоче місце. І в цьому не треба великих коштів. В цьому лише треба відмінити усі ті закони, якими руйнується виробництво, і забезпечити заборону чиновнику втручатися у економічну діяльність. Тобто це не те, що не вимагає жодних, як кажуть, капітальних витрат з боку державного бюджету. Але виробнича діяльність тільки тоді постає ефективною, коли людина праці, їй ніхто не заважає. І людина праці сама знає, як найкраще їй створити це виробництво чи той вид підприємницької діяльності. Так що не заважати, оце головне.
І сюди ж можна не заважати і вписати також і систему оподаткування.
Так, в першу чергу треба податками стимулювати мотивацію до праці. Вірніше, не податками, а зниженням податків. А друге, якщо говорити вже про державну політику, то тут треба сприяти тому, щоб держава своїми інвестиційними програмами також сприяла розвитку виробництва. Наприклад, будівництво автомобільних доріг. Біля цих майданчиків будівельних одразу оживає мале підприємництво. З іншого боку, на будівництво доріг ми можемо отримати найдешевші у світі кредити. Та ж Польща вирішувала проблеми економічного відродження через масове будівництво доріг. І в такий спосіб Залучаючи інвестиції за кордону, даючи ці інвестиції місцевому виробнику, зокрема, металургія запрацює, якщо говорити про українське будівництво, цементна галузь запрацює, люди отримають робоче місце, а мале підприємництво біля будівельного майданчика буде кормити, напувати, перепрошую, обслуговувати людей, і в такий спосіб закручується увесь економічний потенціал держави.
Дякуємо вам. Юрій Костенко, глава Української народної партії, був сьогодні в ефірі П'ятого каналу в рамках Майдану «Лідер нації». До нас дивилося чимало глядачів, з них понад 4 тисячі дзвонили на інтерактивне опитування. На запитання, чи довіряєте ви цьому політичному діячеві, байдужих 1%, не довіряють 31%, сказали так 68%. Дякуємо вам, пане Юрію.